Невеличкий дисклеймер на початку відео, я перепрошую за якість і за все, що було сказано. Я просто імпровізував, бо тому що робити сюжет по цьому було дуже важко і практично неможливо. Будь ласка, введіть моє положення і прийміть це як факт. Дякую за увагу. Знаєте, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року важко когось здивувати якимись іграми, якимись новинками чи якимось продвинутим сюжетом. Здавалося, що ми вже бачили все, но, на жаль, постукали знизу. І мова сьогодні піде про <clears throat> болотяний геймдев, а саме про те, що вони роблять, і про те, що я не знав, і наткнувся випадково. І кринжа я зловив дуже багато. Я думаю, що всім вас відома <clears throat> оця болотяна вбивця Відьмака третього, ця їхня <laughs> смута, яка позиціонувала себе як там ми, коротше, самі кращі, ми вбивці Відьмака і так далі. І коли оця кринжатіна вийшла, я думаю, що навіть саме ярий фан оцього болотяного геймдеву сказав, що це шлак і їбаний крінж. Якщо у цій помойці не було майже нічого, да, ніякого геймплею, ні квестів, нічого, то знову ж таки постукали знизу, і я наткнувся на... Зараз у нас кінець жовтня і на початку листопада має релізнутися Сталкер наш. І на фоні цього активувалися оці мобіки, блін, чмобіки. Вони зараз, <clears throat> скажімо так, створили свою гру, яка в теорії мала би нагадувати нам Сталкера, но на практиці це просто, це просто піздець. <laughs> Так ось, цей крінж називається StalCraft X. І це чудо створила пітерська інтелігенція. Ну, розробники були із пітерського болота. Знаєте, мене ця гра збила трошки з пантелику, тому що я не розумію, чим вони, чим вони надихалися при створенні цього шедевру. Бо тому що одне — це вологі мрії болотяного, що їхня велика могутня <clears throat> зробить адекватну гру, буде похожою на сталкера, але з другої сторони всередині в сердечку б'ється оці незабутні проведені часи в Майнкрафті. І вони, коротше, що зробили? Вони пиздили всю історію сталкера і зробили в вигляді Майнкрафту без рук. Саме так персонажі там бігають, і так як воно виглядає, що вони, блядь, тримають то, що тримають в руках, приклеєно суперклеєм, бо по-іншому це не пояснити. Хотів би зразу попередити, що в цьому відео буде не нормативна лексика, а саме присутність російської мови, тому що, на мій погляд, це буде більш-менш аутентично виглядати, коли я буду показувати оце гімно. Тому я зразу перепрошую вас за деякі кадри, які тут будуть. Так ось, перш ніж переходити до сюжету гри, якщо це так можна назвати, я хотів би вам показати спочатку їх сайт. Сайт компанії, яка створила це чудо. Знаєте, вони на сайті себе позиціонують як розробники з унікальними знаннями і досвідом. І навіть на сайті вони персонажам своїм намалювали пальці, а коли ти пролистаєш далі і бачиш самого персонажа з гри, вони нахер відсутні. Таке відчуття, що розробники тролять своїх же так названих <laughs> фанатів. Ну і, на мою думку, сама ізюмінка цього всього, що вони пишуть: ми робимо ігри, а не бізнес.
Раунд. Ну, робимо це, звісно, голосно сказано, бо тому що ми спиздили щось тут, щось там, а свого ні хрена не зробили. Значить, це так, пішов я подивитися, звісно, їх офіційний трейлер показу оцього шедевру. І, знаєте, в самому трейлері воно не так вже й ужасно виглядає, та як є на самій практиці. Вони спеціально ціленаправленно наділи на своїх <clears throat> персонажів костюми, щоб не було видно крінжатіни на лиці персонажів. <laughs> Я перепрошую, тому що адекватно реагувати на те, що я бачу, мені дуже важко, тому введіть мій стан. Я передивився кучу оцього лайна, яке вони називають грою, і мені важко вже сприймати світ. Таке відчуття, що я, блядь, не мився вже десь тиждень, весь потний, воняю, блядь, по, по, по коліна стою в гімні їхньому. Знаєте, я дуже довго шукав якесь відео, де би було хоча б щось сказано, що вони думають про саму гру як, як таку, що там все спижжено і свого немає нічого. Но скільки би я цього не робив, скільки би я не старався, ні хрена немає, абсолютно ні хрена нема. Все, що вони, блядь, є, це лучша ес ен ге free-to-play гра, це топ, потрібно грати, потрібно повертатися у дві тисячі двадцять четвертому році, що чекає гру далі, я пішов в зону і так далі. Тобто це, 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 блядь, такий крінж. На жаль, мене надовго не вистачило, я не зміг довго сидіти, щось шукати і тим більше дивитися оце, цей всратий, блядь, Майнкрафт. Ви розумієте, що крім персонажів, які виглядають, блядь, з Майнкрафту, тут все виглядає як Майнкрафт. Все квадратне якесь. Вони постаралися спиздити все, но так як в них немає прав на це, я, я не знаю, чому так в них вийшло хреново, но вони спиздили все з Майнкрафту і зробили це в стилі Сталкера. Все, в цьому заключається їхня гра, більше немає нічого. І вона себе позиціонує як безплатна найкраща, блять, копія, не знаю, як це правильно сказати, Сталкера. Тому, напевно, що я більше нічого не буду говорити про цей мотлох і скажу вам на кінець прикольний факт, який я випадково знайшов, поки шукав матеріали для цього. Там попався мені сайт «Самі кращі ігри від москаля». І не важливо, що вони там випустили, важливий коментар, який я вам покажу, а далі висновки робіть самі. На цьому все. Хватить з вас кринжатини і з мене тим більше. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і по можливості коментуйте, що ви думаєте по цьому всьому.